Видурив у лучанки 5 тисяч доларів. Довірлива пенсіонерка віддала шахраю всі заощадження, які мала. По гарячих слідах поліція сьогодні його затримала в центрі Луцька. Ним виявився 40-річний мешканець іншої області. Шахрай використовував вже стандартну схему. Мовляв, ваша донька потрапила в ДТП і потрібні гроші на операцію. Жінка розповіла, що напередодні їй неочікувано зателефонували і сказали, що донька в тяжкому стані і потрібна операція.
Він представився, що це лікар, що він завідує тим відділом хірургічним і дав мені згоду, що повністю все пройде, операція пройде успішно. І я йому повірила. І він мені потребував на ту операцію 10 тисяч доларів. Я йому сказала, що в мене нема такої суми. То він тоді запитав, скільки є, а я кажу, що ну, я насобираю, може, позичу в кого.
Пенсіонерка розповіла, невідомий приїхав по гроші, віддала йому 5 тисяч доларів, а вже невдовзі повернулась донька.
Здорова, все як має бути. І звернулася ми на міліцію. А зараз виявилося, що його затримали. За це я їм дуже вдячна. Хочу сказати, що всі люди і похилого віку, і молоді, щоб були обережні. Я вроді і обережна була, а все одно попала в таку халепу.
Будьмо обережними і в разі ситуації ні в якому випадку не повідомляємо свої особисті дані невідомим особам, не довіряємо їм ні в якому випадку свої грошові кошти. І настільки це можливо, от в конкретній ситуації, настільки це можливо, стараємося аналізувати, думати критично і обов'язково перевіряти інформацію, яку ми чуємо. Бережіть себе.